Ось цей комплект шикарних шістнадцяти реношних дисків. Зараз кожен диск будемо максимально детально переглядати з вами. Так, з першого починаю, вони всі без бордюрчиків. Ось так він виглядає. Датчик у нас присутній. І давайте все передивляємось. Так, тут у нас така малесенька, можливо, ось такі, бачите, потертість. Зовсім-зовсім мінімальна. Так, все-все-все буду вам показувати. Так, це від, від тепла руки. Так, вони всі повністю без бордюрчиків. Так, ось тут також така малесенька. Ось тут і, можливо, ось тут така. Ледь-ледь-ледь вони такі помітні. Можливо, це як на шиномонтажах люблять поставити резину і крутить по дискові. Так, це від тепла руки. Так, загалом то якихось там бордюрів чи грубих якихось царапин, то нічого такого немає. Так, тут ось дивимось так само малесенька така. Якби я, о, отак от, можливо, помітніше буде. Бо воно на сріблі, ну, дуже важко це досконало там показати, але все буду вам намагатися зробити класно. Так, тут далі не бачу поки нічого. Ну і так, то загалом бордюрна лінія, вона вся чистенька. Так, це від тепла руки. Ой, від тепла руки, кажу, від, ну, водний камінь від, від водички, бо грубувата водичка. Трошки, бува, залишаються такі після висихання наліт такий. Так, ну і все, звідси ми починали. По болтам тут по центру все, повний порядочок. Ось так це все виглядає. Ну, можливо, якісь такі маленькі он від, від ключів, від гайковерта. Але так все, все можна сказати, наближено до нового. Так, по внутрішній стороні давайте. Ага, давайте спочатку ось так я прокручу його вам. Так, датчик. Датчик на місці. І прокручу вам диск, що тут немає жодних пошкоджень. І взагалі вони всі абсолютно шикарні. Так, по даті дивимось, дев'ятнадцятий рік. Ось так. Все абсолютно шикарно. Так, це у нас ворсинка. Так, все, з датчиками починали. Тепер кладемо і дивимось внутрішню сторону. По внутрішній лінії так само жодних бордюрів немає. Так, це від підлоги. І тут ось такий малесенький, можливо, скольчик зараз фокусуємо. Зовсім, зовсім малесенький. Так. Ось так це все виглядає.
Так, це трошки, можливо, підтерти бруд. Пилючка. Так, це так само. Ось воно прибирається. Ось тут такий маленький скольчик є. І все, більш нічого немає. Так, по ступиці все абсолютно шикарно. Тут дивимось по площині. Так само. Все акуратно, все ціленько. Так, вильоти і розміри п'ять сто чотирнадцять три і Т сорок виліт на місці. Ось так це все виглядає. Так, це так само. Декілька шматочків смоли, те, що там звичайна хімія не відмивається, бо я такою стараюся, щоб тільки бруд відмивала хімія, а не разом з дисками. То, можливо, такі пару смол і залишиться. Так, тут далі все порядочок. По спицям дивимось. шість з половиною на шістнадцять на місці, п'ять сто чотирнадцять три на місці. Корозії тут жодної ось немає. Все, все, повний порядок. Ну, хіба, можливо, ось такий ледь-ледь-ледь помітний маленький прищичок. Так, тут далі дивимось, дев'ятнадцятий рік і тут є. Тут дивимось, все присутнє. Ось тут, можливо, малесенький такий. Так. І тут броквілс присутній, і тут всі позначки на місці. І, можливо, ось такі малесенькі. Так. Все. Звідти ми починали. Кладемо його. І переходимо до наступного. Цей так само весь чистенький, весь гарненький. Так, подвалимо зразу сюди. І давайте дивимось. Тут біля датчика нічого немає корозії, датчик на місці. Ось так. І давайте переглядати далі йдемо. Ось так це все виглядає. Так, ось бачу тут таку, будемо сфокусувати ось таку царапинку невеличку. Так, йдемо далі. Тут так само ось зовсім зовсім маленька. Так, дивимось далі. Так, на цій спиці нічого не бачу поки. Так, це у нас ось така малесенький такий скольчик. Так, це від руки. Ось так.
Все повний порядок. Так, звідси ми починали. По центрам все так само шикарно. Так, це у нас все крапелька водички. Так, по болтам дивимось, так само все, все порядок. Ось так це все виглядає. Максимально наближений до нового цей комплектик. Так, давайте кладемо його, покрутимо. Так, датчик на місці. І давайте від нього, від нього крутимо. Так, по даті дев'ятнадцятий рік. І крутимо далі. Ось так, жодних пошкоджень, все абсолютно шикарно. Так, кладемо його і дивимось внутряночку тепер. Так, тут це грязючка підтирається, ну, і далі дивимось. Так, це так само. Так, то жодних бордюрів немає. Все повністю шикарно. Ось так, без жодного бордюрчика. Все максимально збережено. Так, по площині тут дивимося. Все так само, без жодних пошкоджень. Так, це водичка у нас. Ось так, така невеличка царапинка ось. Ну і тут всі параметри. сто чотирнадцять три розболтовочка і Т сорок виліт. Все. Так, по ступиці повний порядок. І дивимось по внутряночки по спицям. дев'ятнадцятий рік на місці. Тут всі позначки на місці. Тут так само Броквілс на місці. Так, це у нас водичка. Тут далі все повний порядок, шість з половиною на шістнадцять і розболтовочка сто чотирнадцять три на місці. Ось так це все виглядає. Так, кладемо і йдемо до наступного. Так, це у нас тут водичка була. Так. Цей так само, без жодних бордюрів. Датчик на місці, по ніпелю зауважень немає, можливо, там маленька, це шматочок смоли. Так, дивимось далі. Кожну спицю будемо переглядати. Все максимально детально, щоб ви повністю були впевнені в стані дисків.
Ось так це все виглядає. Всі такі кольори у них, бачите, як перламутрові, наче з таким зерном. Ну, взагалі, хоч і сріблі, але незвичайні. Такий перелив по ним є. Так, дивимось, ось тут маленький такий скольчик присутній. Так, це від руки. Дивимось далі. Ну, все, в принципі, тут нема що й показувати. Все шикарно. По центрам ось так все виглядає. І по болтикам так само, по посадковим місцям. Все шикарно. Все максимально шикарно. Так, кладемо його, давайте крутнем. Датчик у нас є. дев'ятнадцятий рік є. І давайте крутимо. Ось так. Всі максимально шикарні. Гума на них також дев'ятнадцятого року стояла, то, скоріш за все, то був їхній перший шиномонтаж. Тому, тому власне, і такий, і такий стан по місцях, де шина прилягає, ну, все абсолютно шикарно. Майже як нові. Так, дивимось давайте по внутрішній стороні. Так, тут є ось такий невеличкий такий сколик, це, можливо, від лапи, від захвату. Так, і далі давайте дивимось. Тут так само ось малесенький є така царапинка. І тут ось. Ось так. Ну, це від, від станочка, скоріш за все. Так. Тут так само. Бачите, від, від захватів, певно. Малесенькі, малесенькі. Ось тут така царапинка. Ну, якби це, це ви бачите, що це не експлуатаційного походження ці царапинки. Ось такий скольчик, можливо, і звідти. Так, тут так само це трошки бруд. Ось тут декілька. Все, далі повний порядочок. Так, це я вам показав по площині. Так само жодних зауважень немає. Так, це у нас підтирається бруд. Де тут ще отут я бачив, отут. Так, все. Ось так, така невеличка царапинка. Ну, це, бачите, зовсім мінімально. Ось так.
Так, по, по центрам все так само повний порядочок. По спицям давайте пробіжимося. шість з половиною на шістнадцять і розболтовочка на місці. Тут далі всі позначки на місці. Так, дивимось, дев'ятнадцятий рік і тут далі позначки на місці. Тут так само все на місці. Броквілс на місці і там позначки всі на місці. Так, кладемо і йдемо до, до четвертого. Четвертий у нас так само без бордюрчиків. Все ось так шикарно виглядає. Датчик присутній. Біля ніпеля тут так само шматочок, ну що смили, да, підтирається. Так, і давайте дивитись. Тут так само бордюрів немає, а десь зараз, можливо, якісь дрібні царапинки будемо вишуковувати з вами. Ось так це все виглядає. Ось так. Ну, тут навіть немає, немає і маленького нічого дрібного. А ось тут на внутрішній бачу, ось така є незначна царапинка. І все. Так, з ніпеля ми починали. Тут по центрам дивимося, все шикарно. По болтам все так само. Все повний порядок. Ось так. Дивимось, давайте по, по цій частині. Датчик є. Так, по даті так само дев'ятнадцятий рік. Так, все, повний порядочок. Звідси починав. І давайте дивимось внутрішню сторону. Так, тут все порядок. Так, це залишки від пасти, бачите, воно підтирається. Що це не бордюр. Так, тут все порядочок. Ось так це все виглядає. Ось так. Тут по центрам повний порядочок по ступиці, по площині. Все так само. Всі позначки на місці.
Ось так, без, без пошкоджень тут. Можливо, така маленька царапинка. І все. Так, по спицям. Все так само. Все повний порядочок. дев'ятнадцятий рік на місці. Тут ці позначки на місці. Тут проквілс на місці, маленький такий он прищичок. Так, тут шість з половиною на шістнадцять розболтовочка на місці. Все, звідси починали, тож такий ось комплектик є в наявності.